«Якщо ти обереш її, я встромлю цього ножа в себе», – кричала Кетрін. Такий жорсткий ультиматум змусив Девіда задуматись. З одного боку дуже гарна, тендітна та елегантна Ноель Паттерсон, з іншого – недоглянута та втомлена від життя Кетрін. За інших обставин вибір був би очевидним, але вони пройшли разом через стільки всього. Тим більше тільки Кетрін розуміла його як ніхто в світі. Це не можна було просто взяти і перекреслити. Тож Девід здався. Ноель була приречена. Сумнівів більше не лишалось, в них в місті з'явився серійний вбивця. Іншого пояснення просто не могло бути. 5 листопада 86-го року детектив Пол Фергюсон вивчав справу вже четвертої за місяць зниклої дівчини Деніс Браун. Вони неначе розчинялись в повітрі. Всі з поважних сімей, без кримінального минулого та проблем із забороненими речовинами. Не вдалося виявити також таємних коханців і ніякого зв'язку між зниклими. Раніше в їхньому місті такого просто не траплялось. Але найбільше пантеличило те, що жінки зникали начебто і не одразу. Після того, як їх оголошували в розшук, вони кілька разів виходили на зв'язок, перш ніж зникнути остаточно. Від них надходили листи або телефонні дзвінки. Через 5 днів після зникнення останньої дівчини сталася подія, яка значно просунула справу вперед. Детективам повідомили, що у відділення поліції Пальміри доставили молоду жінку, що, похитуючись, увійшла до місцевого супермаркету і благала про допомогу. Слідчі подумали, що це Деніс Браун нарешті знайшлась, але це була інша дівчина. Вона розказала, як напередодні ввечері, коли вона поверталась додому, до неї під'їхав автомобіль, в якому сиділи чоловік та жінка, і запитали дорогу. Коли вона почала пояснювати, то її схопили і, погрожуючи ножем, затягли в машину. Після чого відвезли до будинку в Вілладжі, де зірвали з неї весь одяг і прикували до ліжка. Жінка спостерігала, поки чоловік коїв наругу над полонянкою декілька разів поспіль. Вранці наступного дня викрадач пішов у справах, ймовірно, на роботу, а жінка залишилась з бранкою. Вона зняла з неї ланцюги, підвела до телефону та наказала подзвонити додому. Їй треба було сказати, що залишилась у друзів, і все в порядку. Тим часом хтось прийшов та постукав у вхідні двері. Дівчина мала сидіти у зачиненій кімнаті, поки хазяйка дому розмовляла з відвідувачем. Але полонянка скористалась нагодою, вискочила через вікно та втекла. Вона добігла до найближчого супермаркету, де звернулась за допомогою.
Коли копи почули від дівчини про телефонний дзвінок додому, то одразу ж подумали про попередніх зниклих дівчат, які виходили на зв'язок вже після того, як їх оголосили в розшук. Той факт, що викрадачі не приховували своє обличчя та привезли жертву до свого дому, свідчило про те, що вона вже не мала покинути стін того будинку, принаймні живою. А дівчина добре запам'ятала нападників і дала повний їхній опис, а також могла показати дорогу. За гарячими слідами озброєні правоохоронці прибули до вказаного місця. Вдома нікого не було, тож копи влаштували засідку. Через деякий час до будинку повернулася вкрай збуджена та нервова жінка. Її негайно затримали. Це була Кетрін Бірні. Детективи запитали в неї, де її чоловік, і вона повідомила про його місцезнаходження. Девід Бірні працював різноробочим на складі запчастин. У їхньому помешканні влаштували обшук та знайшли сумочку дівчини, а також пачку сигарет, яку вона сховала під стелею як доказ того, що перебувала в цьому будинку. Подружжя звинуватили у викраденні молодої жінки та здійсненні наруги, проте ті все заперечували. Девід зізнався, що дійсно мав секс з цією дівчиною, але все було за взаємною згодою. Поліціянти проводили паралельний допит обох Бірні, тримаючи їх в окремих кімнатах та сподіваючись, що хтось із них проколиться або зізнається. Це було важливо, адже ніяких фізичних доказів, що підтвердили б їхнє звинувачення, не було. Врешті саме Девід заговорив першим. Детектив, що опитував його, сказав напівжартома, мовляв, вже сутеніє, краще давай візьмемо лопату та підемо відкопаємо їх. На що Бірні відповів: «Добре, їх четверо». Коли Кетрін дізналась, що її чоловік почав говорити, то теж розкололась і почала надавати свідчення. Викрадачі погодились вказати, де саме вони позбувались тіл. Це було недалеко, за містом. Коли Бірні розговорився, то його вже було не спинити. Він вільно спілкувався з копами, розказуючи про те, що коїв. Девід так захопився, розповідаючи свої моторошні історії, що не помітив, як колона проїхала повз того місця, де вони ховали тіла. Тож копам довелось повернутись трохи назад. Через деякий час він попросив зупинитись, показав на купу піску і сказав, що потрібно копати там. В неглибокій могилі вони виявили рештки Деніс Браун, дівчини, що оголосили в розшук лише 5 днів тому. Потім вони вирушили до іншої локації, де чоловік вказав на місце поховання 22-річної Мері Френсіс Нейлсон, яку вони викрали 6 жовтня. Після цього повів до наступної могили, де лежала Сьюзан Кенді, що вважалась зниклою з 19 жовтня. Жоден із подружжя Бірні під час цього страшного турне не виявляв ні каяття, ні збентеження. Навпаки, здавалось, їм подобалось перебувати у центрі уваги. Після третьої могили Кетрін сказала, що тепер її черга. Вона хотіла самостійно привести поліцію до четвертої локації, до місця, де була похована Ноелен Петерсон.
Дорогою вона розказувала поліції, як зненавиділа дівчину з самого моменту її викрадення, і раділа, коли та нарешті померла. Прибувши на місце, Кетрін плюнула на могилу, виказуючи зневагу до покійної. Жінці було непросто знайти цю локацію, але вона впоралась і неначе пишалась цим. Здавалось, вона не хотіла, аби лише її чоловік отримав всю пошану. Серія моторошних вбивств подружжя Бірні дійшла кінця. Але вам, певно, цікаво, з чого та як все починалось. Девід був найстаршим серед шістьох дітей у родині Маргарет та Джона Бірні. Як батько, так і мати страждали на хронічний алкоголізм, тому практично всі зароблені гроші йшли на потурання шкідливій звичці, а не на потребу дітей. В той момент, коли Джон працював на роботі, Маргарет перебувала вдома і, здавалось би, могла приділити час вихованню нащадків. Але насправді не робила цього і просто делегувала свої повноваження старшим дітям, щоб ті приглядали за молодшими. Теплими сімейними стосунками там і не пахло. Їхній будинок був у жахливому стані, а всередині панував безлад. Ніхто не вважав за потрібне підтримувати всередині хоч якийсь порядок. Всюди валялись недопалки та порожні пляшки з-під спиртного. Далеко не найкращі умови для виховання порядних членів суспільства. Очевидці згадують Маргарет Бірні як хамовиту, постійно п'яну жінку з жахливим характером. Вона часто влаштовувала скандали та лаялась з оточуючими. Ясна річ, що Девід зайвий раз не хотів перебувати у власному домі, слідкуючи за молодшими братами та сестрами, тож старався уникати матері. Але і на вулиці ніхто не горів бажанням спілкуватись з блідим та худорлявим хлопцем із неблагополучної сім'ї. Була тільки одна людина, з якою Девід зміг знайти спільну мову. Одного разу він зустрів Кетрін. Дівчина розуміла його як ніхто, бо й сама мала далеко непросте дитинство. Її мати залишила світ, коли дівчинці не було й року. В силу деяких причин батько мав на кілька років поїхати до Південної Африки і забрав Кетрін з собою. А потім, коли вона повернулася назад до Австралії, то опинилась під опікою бабусі і дідуся. Дівчинка не мала друзів, однолітки не бажали спілкуватись з нею. Вона була самотньою і відчувала гостру нестачу любові. Тож, коли нарешті вона зійшлась з Девідом Бірні, то покохала його всім серцем, відчайдушно і самовіддано. На той момент у хлопця вже був досить великий список правопорушень. Лише одного разу він намагався стати порядним представником суспільства, коли протягом року був учнем жокейської школи. Він мав непогані здібності і міг стати гарним жокеєм. Проте втратив свій шанс, коли його спіймали на крадіжці. Коли Кетрін закохалась у Девіда, вона зрозуміла, що піде з ним хоч на край світу і зробить заради нього що завгодно. Так вони разом пішли кримінальною стежкою.
11 червня 69-го року їм пред'явили звинувачення у зламі та крадіжці обладнання на $3000. Вони поцупили газовий різак, аби спробувати відкрити сейф автотеатру. За цей злочин Кетрін отримала умовне покарання з випробувальним терміном, а Девід мав провести за ґратами майже 4 роки. Однак хлопець не мав бажання відбувати своє покарання повністю і через рік втік з в'язниці і воз'єднався з коханою. Втім, ненадовго, бо через деякий час їх спіймали і засудили вже за нові злочини. Девіда повернули за ґрати, а Кетрін отримала свій перший реальний термін. Вона мала провести у в'язниці півроку, втім її випустили вже за 2 місяці за гарну поведінку. Очікуючи на звільнення Девіда, Кетрін влаштувалась працювати прислугою в родині в місті Фрімантлі. Там у неї закохався син працедавців Дональд Маклафлан. На її 21-й день народження вони одружились. Згодом Кетрін народила від нього першого з 6 їхніх дітей. Його назвали Доні на честь батька. Проте всього за 7 місяців його розчавила машина просто на очах у матері. Це нанесло неабиякий удар по психіці Кетрін. Йшли роки. Жінка займалася хатніми справами, доглядала за дітьми, безробітнім чоловіком, а також його батьком та дядьком. Вона не любила ні чоловіка, ні дітей, ні дім. Кетрін сумувала за Девідом. Одного разу вона просто все покинула та повернулася до Бірні. Вона взяла його прізвище, хоч вони і не реєстрували шлюб, та стала його цивільною дружиною. У Девіда був нестримний сексуальний апетит. Він мав задовільняти свою потребу по 4-5 разів на день. Також любив різні експерименти у ліжку та мав велику колекцію журналів для дорослих. Дуже скоро йому перестало вистачати класичного сексу. Він прагнув більшого і обговорив з дружиною варіант викрадень жінок та наруги над ними. Він хотів цього, а Кетрін завжди його у всьому підтримувала та ні в чому не відмовляла, аби лише він був задоволений. Першою їхньою жертвою стала Мері Нелсон, 22-річна студентка, що завітала до них додому 6 жовтня 86-го року, аби придбати автомобільні шини. Вона говорила з Бірні на складі запчастин, і він запропонував завітати до нього, аби отримати товар зі знижкою. Коли дівчина зайшла до будинку, то подружжя Бірні, погрожуючи ножем, зв'язали, заткнули рот та прикували до ліжка. Кетрін стояла поруч і спостерігала, як її коханий коїв наругу над полоненою, та відзначала, що саме йому подобається і що його збуджує. Вона усвідомлювала, що дівчину не можна просто відпустити, і їй, ймовірно, доведеться померти. Але вони не обговорювали цей нюанс заздалегідь. Коли Девід наситився, вони запхали Мері до машини та відвезли до лісової місцевості неподалік. Там він ще раз вступив в статевий контакт з дівчиною проти її волі. Після цього накинув мотузку їй на шию та затягнув за допомогою палиці.
Коли Мері перестала дихати, то штрикнув її ножем у тулуб. Пояснив Кетрін, що гази, які утворюються під час розкладання, зможуть вільно виходити з тіла. Сказав, що вичитав це у якійсь книзі. Після цього вони закинули дівчину у неглибоку яму та закопали. Через 2 тижні подружжя Бірні знову вийшло на полювання. Їхньою другою жертвою стала Сюзанна Кенді, дівчина, що подорожувала автостопом. Вони зупинились біля неї. Як тільки та опинилась в машині, до її горла був приставлений ніж. Зв'язану Сюзанну привезли додому та теж прив'язали до ліжка. Девід знову і знову накидувався на свою жертву, а Кетрін ходила навкруги і уважно спостерігала за процесом. А коли коханий закінчив, то лягла в ліжко разом з ними. Бірні знову дістав мотузку, аби задушити і цю жертву. Але дівчина відчайдушно та оскаженіло пручалась. Аби її заспокоїти, Девід використав снодійне. Коли та врешті заснула, то сказав, щоб Кетрін довела йому своє кохання і власноруч забрала життя заручниці. Жінка охоче погодилась. Вона була готова на все, аби догодити своєму чоловікові. Біля першої могили з'явилась друга. Їхня наступна жертва була не такою, як попередні. Вони побачили Ноель Паттерсон на узбіччі шосе біля авто. По дорозі додому в неї закінчився бензин. Бірні зупинились і запропонували підвезти її. Ноель без вагань прийняла пропозицію подружньої пари і сіла всередину. Але одразу ж пожалкувала про це, коли їй до горла приставили ножа. Кетрін зненавиділа цю жінку з першого погляду. Та була красива, елегантно одягнена, з гарною зачіскою та манікюром. Вона була втіленням жіночності. У неї було все те, що хотіла мати сама Кетрін. Як і в попередні рази, жінку привезли додому, прикували до ліжка та стали катувати. Зазвичай вони позбувалися жертви одразу ж, але не тепер. Девід вирішив залишити її і на наступний день. Кетрін це розлютило. Вона бачила, що її чоловік захопився полонянкою. Ноель тим часом не втрачала надії визволитись. За кожної нагоди, коли вони лишались наодинці, жінка старалася поговорити зі своїм викрадачем, була з ним люб'язною і намагалася втертись у довіру. І це давало свої плоди. Поступово їй вдалося зачарувати Девіда. Кетрін теж це зауважила. Вона розуміла, що потрібно діяти рішуче, бо втратить свого коханого. Коли він відмовився вбивати жертву і на третій день, то Кетрін схопила ножа і приставила його вістрям до себе. Вона істерично кричала, що вкоротить собі віку, якщо він обере Ноель. Девід вагався, але все ж обрав залишитись з дружиною. Кетрін особисто пильнувала, щоб полоненій дали велику порцію снодійного, а коли та заснула, чоловік власноруч задушив її. Жінка була щаслива, що позбулась небезпечної конкурентки, і отримала величезне задоволення, закопуючи її.
Вже зовсім скоро нестримний апетит Девіда прокинувся знову, і вони поїхали на пошуки нової жінки. Подружжя побачило 21-річну Деніс Браун на зупинці та чекала автобус. Коли Бірні запропонували підвезти її, дівчина охоче погодилась. На той момент вона не знала, що насправді ці добрі люди збираються вивезти її за місто, чинити наругу, зробити діру в голові сокирою і закопати у невеликій ямі. Тим часом Кетрін почало гнітити те, що вони робили. Особливо сильно на неї вплинуло останнє вбивство. В якийсь момент жінка подумала, що з неї досить. Бо якщо не покласти цьому край зараз, то це триватиме вічно і ніколи не припиниться. Можливо, саме тому вона залишила розв'язаною їхню останню жертву, аби та могла врятуватись. Вона знала, що Девід оскаженіє, коли дізнається, що жертва втекла, та Кетрін просто набридли вбивства. Девід та Кетрін Бірні постали перед судом 12 листопада 86-го року. Їх звинуватили у 4 пунктах навмисного вбивства. Біля приміщення суду зібрався обурений натовп. Люди були готові розірвати їх на шматочки голими руками і вимагали повернення найвищої міри покарання. Тільки посилена поліцейська охорона вберегла підсудних від суду Лінча. Подружжя абсолютно беземоційно вислухали звинувачення. Жоден з них не скористався юридичним захистом. Наступне слухання було призначено на 10 лютого 87-го року. У звільненні під заставу було відмовлено, тож пара залишилася під вартою, очікуючи на вирішення своєї долі. З огляду на резонанс справи, це слухання проводили у Верховному суді Перта. Поліцейський репортер Білл Пауер поділився спогадами про той день. Першим до зали ввели Девіда Бірні. Цей худорлявий та непоказний чоловік виглядав як мінімум недоречно у величних стінах Верховного суду, але вся увага була прикута саме до нього. В супроводі охорони він спокійно пройшов до свого місця на лаві підсудних. Потім ввели Кетрін. Вона була як дика кішка в руках поліцейських. Жінка кричала та борсалась, наче не хотіла, щоб її хтось торкався. Вона заспокоїлася лише коли побачила Девіда та опинилась біля нього. Розпочалось засідання. Чоловіка попросили підвестись, аби йому зачитали звинувачення. Поки Бірні стояв зі зчепленими за спиною руками і слухав звинувачення у викраденнях, тортурах, нарузі та вбивствах, Кетрін сиділа за ним і ніжно гладила його руку, виявляючи таким чином свою безмежну любов та відданість. Девід повністю визнав свою провину, позбавивши таким чином родини загиблих необхідності проходити через тривалі судові розгляди. Кетрін, перш ніж давати свідчення, мала пройти обстеження у психіатра. Фахівець визнав її такою, що усвідомлювала свої дії, проте цілковито залежною від Девіда Бірні. Під час фінального засідання, поки озвучували свідчення по справі, пара стояла біля лави підсудних, тримаючись за руки та тихенько перемовляючись. Час від часу вони посміхались одне одному.
Суддя призначив обом довічне ув'язнення і наголосив, що вони ніколи не мають вийти на волю. Крім того, їх слід тримати ще й подалі одне від одного. Ніколи, ні за яких обставин їм не можна буде побачитись знов. Це, мені здається, для них найгірше покарання. У в'язниці Девіду Бірні було не солодко. Його постійно били інші ув'язнені. Врешті-решт, для його ж власної безпеки чоловіка перевели у одиночну камеру. Бірні вели активне листування і за перші 4 роки надіслали понад 2600 листів. Вони подавали заявку на офіційне одруження, однак їм відмовили у цьому. У 2000 році колишній чоловік Кетрін Дональд Маклафлан помер у віці 59 років. Жінка подала заявку на відвідане його поховання, але отримала відмову. Бірні дійсно втратили права на будь-які вольності та привілеї, бо мали сповна заплатити за свої злочини. Врешті Девід Бірні не витримав такого існування. Вранці 2 жовтня 2005 року його знайшли в зашморгу у власній камері. Він зробив це сам. Кетрін Бірні і досі залишається за ґратами, листується з іншими жінками-серійними вбивцями, працює в тюремній бібліотеці і відбуває своє покарання. Люди, що мали з нею справу, характеризують її як тиху, непомітну жіночку з тоненьким голосом. Однак час від часу в ній прокидається щось хиже. І коли ти бачиш ці очі, то розумієш, що це погляд людини, що може, не роздумуючи, забрати життя. Одного разу вночі Кетрін покликала охоронців на допомогу, коли ув'язнена з сусідньої камери намагалася звести рахунки з життям. Вона не могла цього бачити, проте чула і розуміла, що там відбувається, бо булькаючий звук людини, що задихається, не сплутаєш ні з чим. І Кетрін добре його знала. Час від часу жінка подає заявки на розгляд умовно-дострокового звільнення. Всі її клопотання відхиляються.